Народний артист Павло Зібров у власному заміському маєтку зберігає рушницю й іменний пістолет. А одіозний мільйонер Гарік Корогодський має три пари різнокольорових колгот. Про несподівані скарби заможних і знаменитих ми дізналися на вітчизняній кінопрем'єрі. Усі зірки в одному кадрі. На великі екрани виходить українська кінокомедія «Продюсер». Беріть попкорн, ходім в кіно. Важко зіграти у кіні самого себе.
Тому я погодився зіграти в цьому е, кіні, тому що коли б дали мені сценарій, я подивився, граю Павла Зіброва. Фу, клас, супер, не треба випендрюватися навіть, да? Притом хороша компанія зібралася, яка. Ви подивіться, зірки шоу-бізнесу зібрали в одній компанії. В день ми на танці з зірками, да? Репетиції, репетиції кожен день, без сну, без відпочинку. Там ми цілі ночами знімаємося і робимо вигляд, що е, тепло, що літо, всі в шортиках, майках, а вже п'ять-шість градусів, три години, чотири ночі. І я підготовлений приходжу з коньяком відбірним, хорошим, і спасаю всю групу знімальну артистичну, щоб вони не захворіли.
Чи дійсно ви так само живете у такому розкішному будинку і не випускаєте рушницю з рук?
Рушниця є, пістолет в мене є, іменний маєток в мене є, але в мене такі колони білі, такі як, знаєте, як князя колись, граф'я жили, такого в дев'ятнадцятому стилі дев'ятнадцятого століття зроблений.
Трошки у фільмі «Продюсер» продюсери не вгадали.
Гадали.
Скільки вас стволів зареєстрованих і, можливо, не зареєстрованих?
Два зареєстрований, так, на всяк випадок. Все-таки я живу в селі, ви розумієте? Ну, мало ли що.
Чи доводилося братися за рушницю, як береться за рушницю ваш герой у фільмі?
Так. Поки що ні, і дай Боже, не буду братися за рушницю. У мене є вівчарка, і я займаюся ще трошечки боротьбою. Так що, якщо хтось залізе, дамо йому по носі.
«Продюсер» – це молодіжна комедія. Ну, а над чим молодь може жартувати над вами? Ну, це в першу чергу фарбовані вуса, фарбоване волосся. Це якось вас зачіпає?
Ну що мені в шоу-бізнесі, естрадному співаку бути сивим, товстим і некрасивим? Ні.
Добре, а як часто ви фарбуєте вуса і волосся, якщо вже зайшла наша мова про це? Ніколи я про це не питала.
Раз в двадцять днів мені потрібно, і це робить прекрасно моя Маринка. Або вона, або є перукар, який двадцять років за мною, за нашою сім'єю, в принципі, слідкує.
Три дівчини у кіні. Серед акторок стрічки співачки Дар'я Астаф'єва, Слава Камінська та Мішель Андраде.
Щоб вранці був на знімальному майданчику з усіма грошима, що я дала тобі на фільм. Сподіваюсь, ти їх не прогуляв, продюсер.
Я ж не ідіот.
Чи виплатиться наш герой з цієї халепи, чи, як завжди, облажається?
Мішель, вітаю тебе з прем'єрою. Перші кіноквіти за кінодебют. Квіти подарував Максим Єжов, партнер Лесі Нікітюк по танцях з зірками. Можливо, він якось тобі симпатизував ще на танцях з зірками?
Ні, ми з ним е, просто як друзі, ми спілкуємось. Я казала йому, приходь на фільм, я хочу тобі бачити. І він, як е, справжній джентльмен, подарував мені квіти. Дуже приємно, звичайно, квіти для дівчата, це ж що може бути краще?
Що було найважчим у дебюті?
Катя, розмовляти українською мовою це було найважче, бо треба було повторювати свій текст, як написано. Як було написано. Це було важко, бо е, іноді я, я розмовляю з помилками, як зараз. Я іноді люблю імпровізувати, а там не можна було, бо треба було робити все, як е, було написано.
Не можна. Протягом усього фільму ти в одному тому самому вбранні. Чи не просила тебе перевдягнути, чи не скаржилася на це? Тому що дівчата все ж таки люблять перевдягатися, а ти в одному тому самому вбранні. Від початку до кінця.
Два місяці, Катя, два місяці так було. Але вони одразу мені попереджали, що одяг вони кожен день чистили, кожен день. Іноді вона була е, така мокренька трохи, бо, бо я, кожен день вони чистили, і одяг не так швидко е, сохне. Ось так. Мені хотілося яке різноманіття, зробити щось волосся в, в вбранні, але я робила з, з ніжньої білизни, <laughs>
Одягала різну спідню білизну?
щоб мені не було так скучно.
Найбільше всього ви знімалися з Дашею Астаф'євою, ви, можна сказати, партнерки найбільше по фільму. Чи встигли потоваришувати?
Ми здружились, зараз спілкуємося, цілуємося, завжди, завжди в соцмережі, ні, ні, не в губи. <laughs>
Ну, Даша дівчати в губи цілує при зустрічі, так що від Даші все можна чекати.
Маленька для Даші. <laughs>
Молода, не маленька, між.
Ось, ой.
Група підтримки. В гостях у продюсера акторка Ольга Сумська та бізнесмен Гарік Корогодський.
Гаріку, хто б не знімався в кіно, яка б це не була прем'єра, ви завжди на будь-якому святі головний. Що сьогодні символізує ваше вбрання?
Я гламурний шотландець, я воїн, я горець.
Добре. Не всі чоловіки ще й вміють не те, що носити панчохи, а взагалі їх одягати. То у вас як справа з панчохами? Чи, можливо, є помічники-стилісти, чи не стилісти?
Не хотів розчаровувати вас, Катерина, але це колготи, чоловічі колготи. Це не панчохи.
Скільки кольорів колгот маєте?
Три.
Жовті?
Червоні і хаки.
Волосся ви фарбуєте під вбрання щоразу? Чи це такий збіг обставин сьогодні?
Катя, я спочатку я питаю, в якому вбранні будете ви. Коли мені скажуть, що ви будете червона, я е, зупинився на рожевому.
На контраст. А якщо серйозно, вбрання під волосся чи волосся під вбрання? Як відбувається?
Я під настрій фарбую волосся. Я коли приходжу до е, перукарні, я не знаю, у який цвіт пофарбуюсь.
Сьогодні колір настрою рожевий.
Так.
Оля, у фільмі «Продюсери» знялися майже всі, а точніше, чи не всі, непрофесійні актори. Вони відбирають в вас, професійних акторів, хліб і роботу, і заробітки, і ролі. Ви б мали їх ненавидіти, що вони в вас ролі відбирають і в кіні знімаються українському. А ви прийшли привітати артистів.
Так, тим більше, що мене запросив Павло Зібров, один з найпопулярніших в своєму жанрі як співак, і раптом в повному метрі. Це круто. Це експеримент, це андеграунд, перформанс. Тому ці модні слова сьогодні перелазять і на повні метри.
Ну, ви витратили п'ять років свого життя на професійний виш, а тут люди без освіти йдуть і грають.
В повному метрі, що з цим робити? Е, ну, тільки підтримати. Е, немає ні заздрості, ні ніякої злості, абсолютно, повір.
Чи просив хтось з зірок про о, уроки від Олі Сумської акторської майстерності? Можливо, є тариф?
Це цікаве запитання. Мені постійно пишуть а, в соцмережі: пані Олю, будь ласка, займіться індивідуально. Думаю про те, що може відкрити свою школу. Як бізнес, можливо, це цікаво, але ж я відповідальна дуже людина. І як педагог, може, ще колись я скажу про себе. Це буде такий е, новий поштовх, нова сторінка в моєму житті. А якщо є пропозиції, то звертайтесь, люди добрі. Я завжди відгукнусь.
Пологи в прямому ефірі, басейн, йога і танцювальні вправи. Зіркові нащадки починають своє світське життя з пелюшок. Знаменитості, які нещодавно стали батьками, демонструють дозвілля своїх малюків у нашому спеціальному сюжеті.
Давай, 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 ніжками працюємо. Майже басейн пройшла сама. Чемпіон.
І з татом не страшно пірнати. У столичному дитячому басейні плаває двомісячна донька телеведучого Тимура Мірошниченка. Із перших днів життя як риба в воді.
Коли там щось там їй не подобається, можна занурити до ванної, <laughs> вона заспокоюється, починає там посміхатися, їй це подобається дуже. І якраз таки заняття в басейні, потім вже поїздка на море, це підтвердили, що водичка наша улюблена стихія. Серфер, юний серфер.
Татусева донька Мія Тимурівна вже на сьомий день після появи на світ позувала для професійної фотосесії. А коли їй виповнився місяць, вирушила у свою першу закордонну мандрівку на море.
Це був завжди такий перформанс. Весь пляж, хто там знаходився ближче до моря, і ті, хто вже були безпосередньо в морі, вони там займали місця і спостерігали, як це відбувається.
І що вона там? Посміхається? І.
Для йоги ніколи не зарано. Свої перші асани у студії здоров'я демонструє тримісячна донька переможця танців з зірками Ігоря Кузьменка.
Спочатку ми думали повести її до басейну, але мені здається, що це трохи небезпечно, тому що це вода, це незнайома людина, яка буде займатися з нею. Тож ми вирішили піти на йогу.
Заграйте цимбали, щоб ніжки дрижали.
Та вона полюбляє танцювати. Так, дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь, ві-ві-ві-ві.
Яблуко від яблуні. У родині хореографів танцювальні гени маленькій Мирославі передалися в спадок.
Саша працювала на дев'ятому місяці, тож можна сказати, що вона із танцювальної зали поїхала в пологовий будинок одразу. Тож мені здається, що Мирослава вже натанцювалась. У ванні вона тягне носочки, ручки виставляє у танцювальну позицію.
Пологовий будинок на вухах. Виписують зіркового первістка.
Перший головний документ вашого сина.
Дякуємо. Боже, це свідоцтво про народження.
Минулої осені співачка Світлана Тарабарова народила сина Івана.
Коли маленький всесвіт тримає маленькими пальчиками твою руку, тобі нічого не страшно.
У чотири роки новоспечені батьки швидко опанували всі необхідні навички з догляду за немовлям. Головне в цій справі – злагодженість.
Ми вже супер команда. Нас там відпрацьовано. Я годую, потім треба дитинку потримати. Я Олексій, Олексій гоп, тримає. Ми чекаємо, доки дитинка там повітря випусте. Ну, ви знаєте, да, про що я кажу.
У цьому ж пологовому будинку своєї черги на виписку чекала ведуча сніданку з один плюс один Валентина Хамайко.
Ще хтось затримався. Ми б з тобою могли ще обійматися і обійматися.
Рекордсмен від народження, найвища дитина за всю історію медзакладу. Знайомтесь, Андрій Андрійович, п'ятдесят вісім сантиметрів. Вчетверте не страшно й недовго.
Я ну, прекрасно відчувала своє тіло і розуміла, що мені робити. Мені здається, що в цьому і секрет був достатньо швидких і легких пологів.
Валя не сварилася, вона фантастично стогнала.
Тато може все, що завгодно. Чоловік телеведучої, бізнесмен-мільйонер Андрій Оністрат показав, звідки беруться діти у прямому сенсі і в прямому ефірі. Перейми онлайн наробили галасу в соцмережах. Зіркові батьки хайпували з просвітницькою метою.
У нас там є такі кадри, де Валя стоїть так і опирається мені на руки. Вона прям сильно опиралась, тому що ну, я відчував це. В неї сильні руки, тому що вона бандуристка в минулому. Да? Плюс я розумів, що це важко. І для мене надзвичайно важливо підтримати її в такий момент. І я хочу донести чоловікам. Мене дивляться чоловіки двадцять п'ять тридцять п'ять, які, може, вперше зараз збираються стати батьками.
Батьками.
Да. Нічого в цьому страшного немає.
Рекордсмен син і мама приголомшує. Уже на третій день після пологів Валентина Хамайко вийшла у прямий ефір ранкового шоу.
Це Валентина Хамайко, Валя, вітаю!
Нічого не змінилося. Все нормально, я з вами і нікого насправді експлуатувати там додатково в суботу не треба. Все ідеально склалося. В середу народила, в суботу на роботі.
Жінки дуже часто, коли народжують, у них починається день на день схожим.
День сурка.
Встали, погодували, перепеленали, помили, погодували, прибрали, ще щось. А в даному випадку я ну, довго йшла до цього, довго йшла до того, щоб робота мені не заважала і була в насолоду.
Перші па, перші грибки на воді і навіть перші подихи. Життя цих малюків із перших секунд овіяно увагою публіки. Чим би зіркові батьки не тішились, аби немовлята не плакали.